Хочу найперше загалом запитати ваші оцінки з приводу ем, динаміки бойових дій на лінії фронту загалом. Ну і, безумовно, зараз вся наша увага прикута до Бахмуту. Пригожин заявив з останнього, що росіяни вісімдесят відсотків міста контролюють. Що можна сказати про цей епіцентр бойових дій?
Ну, загальна обстановка на фронті дуже важка, але контрольована, як люблять говорити, говорити військові. Щодо Бахмуту, на жаль, я не був би таким дуже благосним, а, тому що до вісімдесят відсотків ще багато контролю, але а, повинен сказати, що якщо найближчий тиждень не буде контрнаступу або наступу взагалі, то е, дуже велика ймовірність того, що нам прийдеться відходити від Бахмуту.
Яка складність виведення гарнізону вже в таких умовах, які склалися? От ви як військовий експерт можете розповісти?
Ну, абсолютно точно, що е, буде виводити під вогнем противника, і це завжди втрати, як мінімум втрати техніки. Ми зараз бачимо фото і відео, де ця дорога життя, яка е, завалена знищеними ворогом вантажівками, машинами, бронетехнікою, тому що це дуже непроста, непросте зараз ситуація саме там. Я маю на увазі, перш за все, логістику. Але е, я думаю, що плани якісь вже існують. У військових завжди є план А і план Б, і е, якісь моменти відведення, якщо буде прийнято таке е, кардинальне рішення, вони е, вже є. І е, ну, я, якщо, якщо буде прийнято рішення, зараз я такого не бачу, хоча наш президент вже таки дуже обережно, але сказав, що може, може прийняти таке рішення. Тому що сьогодні було а, чергове засідання Ставки, де а, були прийняті якісь рішення. Які саме рішення ми побачимо, ну, вже найближчими днями, це точно. Тому що найближчими днями буде а, така м, ситуація, коли буде о, прийнято рішення або оборонятися, але там обороняти вже нічого при тій тактиці росіян, або виводити гарнізон.
Чи можемо говорити загалом, пане Михайле, про те, що росіяни, а, при тому, що розуміють, що готується український наступ, і він зовсім скоро може розпочатися, що вони намагаються активізувати зараз свої дії?
А, ну, а на деяких ділянках так. Тобто, якщо там на Запорізькому, наприклад, напрямку, вони наносять удари з тим, що вони а, дуже бояться і очікують а, основний удар саме там. Тому практично на всій лінії фронту вони використовують плануючі бомби, це бомби п'ятисоткілограмові, і а, намагаються як можна швидше а, ну, вийти на контроль за Бахмутом і за Авдіївкою.
А давайте поговоримо про ситуацію, яка відбувається на Луганщині. Є інформація, за словами, зокрема, деяких аналітиків, бої під КРЕМІННОЮ, в лісах під КРЕМІННОЮ, зокрема, активізувалися, і вони приблизно такої самої тяжкості, як десь і у Бахмуті, в Авдіївці. Британська розвідка, до слова, до того ж, повідомляє про можливе зростання ролі російських десантників у війні з Україною. Власне, зокрема, Лондон звертає увагу на те, що цим десантникам передали термобаричні реактивні системи залпового вогню ТОС один А, власне, які десантники ніколи не використовують. Яку роль готує Росія під КРЕМІННОЮ цим десантникам, стягуючи туди їх? І взагалі, які плани і сценарії можуть там розробляти?
А, ну, порівнювати Кремінну і Бахмут я би не став, тому що Бахмут – це, а, перш за все, річ про вуличні бої, а Кремінна – це бої в лісі, в, лі, ну, в, в лісових умовах, і там е, відіграють зовсім інші моменти. Там відіграють, знову ж таки, повертаємось до моментів логістики, що відіграють, хто зможе перекинути бронетехніку, хто має більше потужність вогневу, я маю на увазі артилерію, там е, і той буде е, мати е, перевагу. Щодо російських десантників, я не став би їх там демонізувати і в той же час недооцінювати не потрібно. А потрібно знати, що російські десантники до е, підготовки до лютого двадцять другого року і російські десантники зразка е, квітня двадцять третього року – це різні десантники. Ті десантники, які мали е, достатню підготовку, і які е, ну, мали е, дуже потужну потужність таку, вони всі знищені під час боїв в Гостомелі, під Києвом, на Херсонщині. Е, це вже другий набір десантників, тих десантників, які вже мають приблизно таку ж підготовку, що наші кадрові частини, які воюють вже, вже більше року. І тому просто легка піхота. То, що, те, те, що їм передають, передають ті ж сонцепьоки, ну це необхідність, але в умовах Кремінної, в умовах е, ліс, лісов, е, лісів ці сонцепьоки, вони Ну, термобарічні, вони, перш за все, дуже ефективні під час боїв в місті. Коли вони вибухають, ну, тобто, знаючи їх властивості певні, що вони дуже ефективні тільки в закритому, в закритому приміщенні. Їх ефективність у, на відкритій місцевості, вона в рази менша. І тому, ну, у мене викликала подив, якщо чесно, ця інформація про те, що їм передають, е, передають саме сонцепьоки. Їм потрібна а, більш потужна техніка, яка може пробивати крону дерев, яка може а, бути ефективна саме а, в тій місцевості. Тобто, ну, це якесь недопрацювання, або цих десантників будуть використовувати в боях під Бахмутом та під Авдіївкою.
Ну, але коли, продовжуючи говорити про Луганщину, в Старобільську, зокрема, і на околицях, є інформація про те, що збільшили кількість блокпостів, патрулів. Про це повідомляє Луганська обласна військова адміністрація. Раніше, коли пригадуємо, говорилося про те, що Старобільськ, саме це місто, воно може стати, ну, таким хабом, куди армія може, РФ може готувати організований відхід. От на тлі того, що Збройні сили України готуються до контрнаступу, як можна охарактеризувати оцю, такі настрої росіян фактично і оцю побудову блокпостів і оборонних укріплень?
Ну, я би не став говорити зараз про те, що вони готують відхід, і саме на Старобільську, а з точки зору військової, з точки зору людини, яка а, має досвід військової служби, це перш за все, а, це е, тилові частини, які не дуже хочуть їхати в Бахмут. Тому це така собі імітація бурної діяльності. Зайвий блокпост – це десять, двадцять, тридцять людей, які не поїдуть на фронт. Тому це там Росгвардія, яка там стоїть, вона робить вигляд, що вона там потрібна, і вони роблять дуже потужну і велику справу.
Тобто окупантам, російській армії легше зімітувати якусь діяльність під КРЕМІННОЮ, загалом на Луганщині, але аніж поїхати і ем, захопити повністю Бахмут, який фактично став вже таким сакральним місцем для росіян і більше лежить в площині політичній все-таки.
Вуличні бої, вони завжди призводять до великих втрат. І це розуміє і наше командування, і російське командування. Тому кожен командир, кожен такий підрозділ, вони а, приймають рішення таке, які, якщо є можливість не бути на фронті, вони не будуть там.
Пане Михайло, давайте поговоримо про тимчасово окуповану територію півдня нашої країни. Також звідти лунають різні різна інформація, і саме на півдні, кажуть експерти, аналітики, тактика росіян, вона все-таки більше оборонна, ніж наступальна. Ми бачимо, якої довжини там риють окопи, кажуть, як кроти просто перерили нашу землю, повністю будують якісь зуби дракона, фортифікаційні споруди, ну, залучають там кого можуть і не можуть, за гроші, під силою, там, під загрозами і таке інше. До чого готуються на півдні?
А, ну це з військової точки зору дуже таке практичне е, їх використання, тому що там те, що написано в військових підручниках, танконебезпечний напрямок. Тобто там степ, відкрита місцевість, де неможливо вистояти проти, е, проти удара танкової колони або танкових військ, е, танкового кулака, яку збирають е, зараз наші Збройні сили. Тому росіяни вирішили зробити таку собі а, лінію, я не знаю, Путіна, лінію Сталіна, і просто перекопати, як показує досвід Другої світової війни, ну, іншого досвіду, на жаль, у нас немає, що це не про що, тому що утримувати лінію фронту можливо тільки за рахунок населених пунктів або таких опорних пунктів, які, ну, будівництва яких я, наприклад, не бачу. Я бачу там будівництво якихось а, легких фортифікаційних споруд, які для танків, для артилерії, вони не є перешкодою, але знову ж таки ми повертаємося до того, що це така імітація а, того, що вони готуються відбивати, відбувати удар. Той удар можна відбити тільки маючи другу лінію оборони, третю лінію оборони і достатньо резервів. Якщо говорити про цей степовий танконебезпечний наступ.
Ну а коли говорити саме про цей відтинок лінії фронту, саме про південь, то за словами військових, зокрема, ну там більше зосереджені свіжомобілізовані, скажімо, да, російської армії, подекуди зустрічаються вагнерівці. Що воно виходить, що керівництво російського Міноборони вважає, що не зовсім підготовлені оці свіжомобілізовані люди, вони будуть здатні втримати оборону? Чи тоді потім максимально швидко підкинуть якісь війська, які будуть їм допомагати?
А ось це дуже цікаве питання, тому що в обороні легка піхота, яка по суті є мобілізовані, вони е, себе показують краще, ніж в, в, якому, в якихось наступальних діях. Тому вони роблять це, ну, з, знову ж таки, з військової точки зору, це правильно. Ті частини, які неможливо кинути на наступ там під Авдіївкою, під Бахмутом, вони використовують в якості, в якості оборонців. Така ж тактика була і у нас того року, коли кадрові частини були на певних напрямках, де був наступ, а тероборона, в тому числі, наприклад, Київська тероборона, вона займала оборонні позиції, тому всі розуміли, що їх підготовка, ну, менше така, менш фахова, ніж кадрових військових.
Пане Михайле, ну і ще маю запитання про те, як у Росії закручують гайки. І стосовно сьогодні останнього рішення їхнього, Російська Держдума схвалила законопроекти, власне, які вводять нові методи мобілізації росіян. Фактично, зокрема, пропонується видача повісток онлайн, там їх будуть просилати електронною поштою і такою, але м- є історія про те, що в Росії можуть заборонити, вже фактично заборонили виїзд з країни тим людям, які отримали повістки, принаймні до моменту, як вони з'являться у військкомат, там їм заборонили навіть користуватися авто. Що це? Це нові методи мобілізації, чи це десь перші ластівки тієї заяви, тоді ще, мені здається, кілька місяців тому, коли говорив міністр Резніков про те, що мобілізація буде і кордони в Росії все-таки закриють. Можливо, це перші такі сигнали?
Нічого нового вони а, не придумали. Це те, що використовує будь-яка країна, яка знаходиться в стані військовому. Якщо пам'ятаєте, у нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року закрили кордони, і це е, нормально, але це свідчить про те, що наявних сил та засобів у них не хватає на всю лінію фронту, і їм рано чи пізно буде потрібна мобілізація. Але мобілізація не така лайт-варіант, який був до цього, а варіант того, що е, буде повна, ну, часткова мобілізація е, з варіантом повної. Але для повної мобілізації їм потрібно введення військового стану, на що е, Путін не піде, тому що буде вибори найближчим часом, і йому дуже важлива легімітизація свого режиму, ну, принаймні внутрі. А коли буде військовий стан, то вибори бути не може. Тому вони будуть робити все для того, щоб не вводити військовий стан, але зробити такі закони, щоб фактично можливо було мобілізувати досить багато, багато людей за дуже короткий срок.
Так втрат же немає, потерь нет. Навіщо люди?
Ну, вони, те, те, що говориться по телебаченню, і те, що реально є у, ну, в розпорядженні генералів, це різні речі. Крім того, у росіян зараз величезні проблеми, наприклад, з кордоном з Фінляндією, тому що їх кордон з НАТО, він подвоївся, наскільки я розумію, і оставлять його повністю, ну, ми говоримо про війну в Україні, але у них є ще декілька проблем, які, ну, найближчим часом можуть вибухнути. Ми бачимо і, да, ми бачимо.
Спасибі. Спасибі, пане Михайле, вам за коментарі, що доєдналися. Михайло Жирохов, історик, військовий експерт, був в етері Апостроф ТВ. Дякуємо.